Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус увійшов у дім Симона. А Симонова теща була охоплена великою гарячкою, і його просили за неї. Ставши над нею, він заборонив гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього. А він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили ж біси з багатьох, вигукуючи і гукаючи: «Ти син Божий!» Та він, картаючи їх, не дозволяв говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце, а натовпи шукали його, і прийшли до нього, та стримували його, щоб не йшов від них. А він сказав їм: «Я іншим міста... і іншим містам мені необхідно благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по синагогах Юдеї. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, те, що ми з вами роздумуємо в таємниці світла, проповідування Божого Царства, фактично описується сьогодні. Тому що сьогодні, так можна сказати, така своєрідна нарізка з різних фактів. Що відбувається, Ісус туди пішов, в одне місце, в інше місце, те зробив, те зробив, там його гукають, там його чекали. Але сьогодні ми звернемо увагу на те, що, можливо, нас найбільше, ну, можливо, найбільше емоційно зачіпає, це оздоровлення тещі Петра. Нещодавно, я вам якось про це пригадував, в мене відбулася найкоротша дискусія на тему целібату, коли один з наших глядачів, щось він був запитався стосовно, вже не пам'ятаю, здається, стосовно цієї ж самої тещі Петра, Що от як може бути, адже там в Петра була теща, а якщо була теща, відповідно була дружина, а от зараз там єпископів чи у священиків немає дружин, а як так може бути, а це там не по Біблії і так далі. Ну, замість того, щоб з ним дискутувати, я просто спитався, а коли це було прийнято? Ну, недовго думаючи, той хлопчина чи чоловік, не знаю, десь скопіював, видно, з Вікіпедії, тому що видно було, що текст контрол-С, контрол-В скопійований. Е, написав, що в такому-то такому столітті. Ну, я кажу, гаразд, а Петро в якому столітті жив? Він відписує в першому. Я кажу, ну ось ви відповіли на своє питання. Е, так що так, багато людей справді це питання зачіпає. Натомість стосовно самого Петра, де його дружина? Е, стосовно його дружини, то тут відповідь є досить коротка. Виглядає на те, якщо ми відштовхуємося від конкретного сьогоднішнього тексту і від всіх інших текстів, де вона жодного разу не згадується, виглядає на те, що він був вдівцем. Е, тому що якби вона була вдома, наприклад, під час сьогоднішньої події, е, то в них могла би повторитися та сама історія, як і в домі Марти, Марії і Лазаря, коли одна услуговувала, а інша сиділа, слухала Ісуса, і в них там відбулася перепалка між собою, певне непорозуміння, хто з них що робив, як краще було вчинити і так далі. Тут про неї не згадується, зрештою про неї більше ніде не згадується, згадується тільки про те, що. Тобто з цього ми виводимо висновок, що її банально не було, могла померти. Зрештою, щось таке, як смертність, ну, можливо, навіть смертність і під час пологів, це було ще до вісімнадцятого століття дуже-дуже чимось поширеним. Але сьогодні, звісно, ми не про це говоримо. Так от, з самою тещою, що відбувається? З нею могло відбутися багато різних речей. В неї могла бути раніше гарячка? Могла. В неї могла з'явитися гарячка тоді, коли прийшла ця громада з тринадцятьох дорослих чоловіків додому, і їх треба було обслужити. А так як ми з вами обговорювали, ну, буквально там, що кілька місяців тому, коли обговорювали детально, як відбувалася ця ситуація з Мартою і Марією, на чому був їхній конфлікт зав'язаний, що потрібно було приготувати їсти. А приготувати їсти – це не так, як сьогодні, що можна використати якісь там напівфабрикати, можна використати якісь там морожені речі, можна піти собі там, не знаю, якийсь найближчий магазин і закупити якихось продуктів. В той час нагодувати людей – це приготувати тим людям і дати їсти тим людям моментально в цей момент. З іншої сторони, це для господині дому завжди було таким екзаменом на її господинськість. Не знаю, чи, чи так можна сказати взагалі. Це щось трошки подібне, коли там кілька днів тому ми з вами про застілля теж згадували. Так само, коли відбувається якісь там застілля, не знаю, якісь там, ну, нехай буде якийсь день народження. Ось, то для господині це теж можливість показати свої кулінарні здібності, що вона може зробити, як вона там приготувала те чи інше. Це можливість показатися теж гостям з цього боку. А в ті часи це і східна гостинність, це і можливість прийняти гостей, це і можливість похвалитися, похизуватися перед гостями, як вмію підготувати. Але передусім це все базувалося на ручній роботі, ну і виглядає на те, що її самої. Тобто це треба було борошно змолоти, потрібно було тісто замісити, потрібно було напекти тих коржиків, що складало основу тієї їжі, ну і якісь інші наїдки, але в основному ось такого хліба потрібно було напекти, і погодьтеся, що це не просто якихось там п'ятнадцять хвилин там залити щось окропом і швиденько раз-два буде, чи там розігріти в мікрохвильовці. Цього всього, звісно, не було. Це були години роботи. І є одна з таких теорій, що могло бути так, що ця гарячка на неї напала е, саме через те, що ці гості і прийшли. Тому що це могла бути жінка, яка могла знаходитися в досить е, складному моральному стані. Ну, от, наприклад, якщо справді її там дочка померла, е, якщо справді вона сподівалася, що ну, дочка померла, але принаймні зять толковий, і фірму має, і на нього купа людей працює, і там мають е, два човника. Два човника, ми з вами раніше говорили, що два човника за нинішніми мірками це таких дві яхточки таких непоганих. Людей багато працюють, кожен день щось там виходять, ловлять, якась там копійка крутиться в домі. Ну, в принципі, непогано. І тут вона дізнається, що Петро це все лишає. Він повністю лишає весь цей бізнес. Що вона мала відчувати? Ну, як що? Ми ж з вами розуміємо, що вона тоді підскакувала з радості до стелі і дуже тішилася. Ура, як добре, мій зять нарешті покинув бізнес. Радість то, яка в хаті. Звісно, цього не було. Звісно, вона переживала, звісно, вона журилася. Звісно, вона, м'яко кажучи, не була задоволена таким ходом історії. Так що е, історія з її гарячкою, як пояснюють дуже багато біблістів, е, від самого початку могла бути пов'язана саме з її внутрішнім станом, що вона була незгідною з тим, якою стежкою пішов Петро, що він пішов за Ісусом. Вона цього не хотіла. Вона хотіла би, щоб він далі працював на човнах, щоб на нього працювали люди, щоб він заробляв гроші. Це одна причина. Інша причина, про яку я вже згадав, те, що <laughs> приходить тринадцять дорослих чоловіків додому і потрібно вчинити їм обід, потрібно їх всіх нагодувати. І зрозуміло, що людину через таке щось може взяти хандра неабияка. Про таку хандру на сторінках Біблії ми читаємо в дуже багатьох фрагментах. Ну, наприклад, згадаємо про того самого Йону, який був викинений з пащі риби до Ніневії, який проповідував їм, розповідав, що якщо не покаєтеся, то помрете. А він е, їм так попроповідував, що вони вся, справді взяли та й покаялися. А Йона не дуже сильно хотів, щоб вони покаялися, і Йона починає хандрити. І дуже сильно хандрить, передусім через те, що Господь всушив кабака, який був для нього тінню. І він був дуже сильно розчарований, Йона, таким станом речей. Далі е, про пророка Іллю ми читаємо те, що він йшов, е, переховувався і потім після того теж дуже довго впав в сон після такої подорожі і перед такою подорожю, тому що він мав стан внутрішнього занепокоєння через те, що всі відійшли від Бога, всі поклоняються Ваалу, як же ж так, ми ж вибраний народ. Інша ситуація нападу великого сну, ми з вами роздумаємо, коли роздумаємо про таємницю молитви Ісуса Христа в Оливному саду, коли Він один раз приходить до учнів і каже: «Чувайте і моліться, щоб ви не впали в спокусу», а вони спали. Ну і він їм докоряє: не могли ви помолитися, почувати зі мною і однієї години. Тобто ми бачимо, що для них ця, цей сон був не тільки потребою тіла, що, звісно, є чимось абсолютно натуральним, коли людина ввечері хоче спати, але радше таким способом втечі від того, що має відбутися. Вони відчували, що щось відбувається не те, що приходить щось зле. І вони, намагаючись психологічно відсунути цей момент, падали в той сон, в тому числі. І таких фрагментів інших можна теж прикладів навести дуже багато. Так що питання з гарячкою цієї тещі є може мати ось саме це походження, що вона передусім переживала внутрішній конфлікт, що відбувалося не те, на що вона би розраховувала. І тут приходить Ісус, її зцілює, проганяє ту гарячку, вона встає і одразу йде і услуговує. Тобто бачимо, що оздоровлюється її тіло і оздоровлюється її дух. Вона одразу йде і одразу починає щось робити, починає одразу займатися тими гістьми. Ми з вами зараз переживаємо той час, коли дуже багато людей можуть переживати хандру. Ну, я думаю, що навіть не багато людей, а, напевно, кожна людина тільки на свій спосіб, по-своєму переживає цю хандру, тому що, ну, як цього не переживати, коли стільки людей вбито, як цього не переживати тоді, коли ведуться бої, як не переживати, коли серед знайомих, рідних, близьких, друзів стільки людей воює, коли стільки людей переживають якісь страшні речі. Як не переживати, коли ми довідуємося про страшні звірства, про сатанинськість росіян, що вони витворяють в окупованих містах, місцях. І, звісно, це все наповнює жахом, сумом, журбою. Але наш вихід має бути, звісно, таким, що ми повинні переключитися і розуміти те, що ні, я не повинен хандрити. Я повинен робити все від мене можливе. Е, наскільки можу волонтерити, наскільки можу молитися. І кожен з нас може робити ці речі, навіть якщо це якась там невеличка допомога, е, але якось більш-менш регулярно можу, можу. Е, кожен може щодня молитися, і то причому багато. Можна? Можна. Тому так, впадати в хандру не потрібно. Цю гарячку потрібно відсувати на сторону, потрібно служити, допомагати іншим. Ця молитва, ця допомога, фізична допомога і духовна допомога, молитва, вона, ці речі необхідні зараз, просто необхідні. Більше того, ми навіть собі до кінця життя не пробачимо, якщо зараз будемо відсувати на сторону ці справи і серйозно до цього не поставимося. Натомість, ще на кінець цієї проповіді я хотів би відкликатися до нещодавньої проповіді, коли я наводив приклад про те, що є певні проблеми з вихованням досить серйозні. Вони пов'язані саме з тим, що коли дитині дається все, тоді коли дитина в сім'ї – це цар і Бог, То тоді, ну, з одного боку, якби шанувати дитину, поважати дитину, це, це добре, це файно, ну, насправді файно. Але є тут але, тому що така дитина, дивлячись на цю всю поведінку, що все для неї, для неї, для неї, для неї, пізніше, коли дорослішає, а це відбувається дуже швидко насправді, розуміє, що зараз чекай, а я дітей не хочу. Я хочу пожити для себе, я хочу нагулятися, і тому інші речі можна почути дуже часто серед молодих людей, тому що молоді люди розуміють, що якщо в них з'явиться дитина, в них якби це кінець їхнього життя абсолютно. Вони вже не можуть жити, того що тоді дитина стає немовби Богом, і тоді ці люди починають ну, фактично боротися з дітьми, того що ці діти десь там в голові з'являються, є якимось, ну, кимось найгіршим, ким би могло бути. Вони забирають спокій, вони забирають радість, того, що все найкраще має бути дитині. Ну і в тій проповіді я розповідав, що в традиційній сім'ї мало би бути, що, ну, наприклад, один з таких моментів, що батько їсть, наприклад, першим, що до батька звертаються з повагою і так далі, і так далі. Ну, ви пам'ятаєте ту проповідь, вона була нещодавно. Але сьогодні я хотів би теж навести такий приклад. Попалося мені на очі одне відео. Вже мова не про батька, мова про старшу дитину. Е, і ситуація дуже подібна до тієї, яку я описував там тиждень чи два тому в тій проповіді. Ну, я думаю, постійні глядачі знають, про що я кажу. Е, і це вже з точки зору не батька і дитини, а з точки зору старшої дитини відносно молодшої дитини чи молодших дітей. Коли старшу дитину ставлять постійно в такі рамки, що е, займися там молодшим молодшими, коли старша дитина постійно змушується до того, що ти ж маєш поступитися, бо ти ж старший і ти старша. Коли старшу дитину постійно змушується до того, що ти повинен поступитися якимись там своїми інтересами, своїм часом, е, чи там, не знаю, своїми харчами, бо має бути не по-чесному, а по-братськи. А по-братськи це означає, якби молодшим все має піти. То пізніше така молода людина, ну я зараз переказую те відео, дивиться і каже, так стоп, коли та людина стає дорослою і мала би вже заснувати свою власну сім'ю, її батьки смикають, що <clears throat> слухай, пора би вже тобі там одружитися, заміж вийти, дітей завести. І тоді та молода людина пригадує, як в неї було з її братчиками, сестричками, і каже, М-м, я цього не хочу. Е, тобто в якийсь момент ось ця м, повага до старших відсунулося на сторону, і на перше місце сталося ось це певне обожествлення дитини, що дитина завжди права тільки того, що вона дитина. Звісно, я дуже сильно розраховую, дорогі брати і сестри, на ваше розуміння, і що ви е, вловите суть того, що я хочу вам передати. Це не означає, що дітей потрібно переслідувати, що їх там потрібно, не знаю, там ганяти, не любити, чи, не знаю, там з храму виганяти, боронь Боже, чи якісь інші речі. Я думаю, ви розумієте, що мається на увазі, тому що ця аналогія із батьком або з старшою дитиною, вона прослідковується, тому що минають роки, і люди розуміють, що стоп, а виявляється, що молодший він буде завжди правий тільки тому, що він молодший, не тому, що він справді правий, не тому, що він справді щось те чи інше заслужив. Е, і так це <clears throat> пов'язано з тим, що дуже багато молодих людей не хочуть мати дітей, тому що діти у них асоціюються виключно і тільки з от такою поведінкою. Але тут питання в іншому, чи така поведінка на місці. Чи потрібно, можливо, вчити дітей того, що потрібно щось заслужити, чи потрібно вчити дітей того, що вони повинні мати своє місце, чи потрібно вчити тих дітей, що вони також повинні мати якісь обов'язки теж і в домі, і стосовно інших людей, і перед старшими. Чи потрібно? Я думаю, потрібно. А ви як думаєте? Сьогоднішня героїня, теща Петра, одразу ж, коли її покинула гарячка, пішла услуговувати іншим. Нехай це Євангеліє нас супроводжує, щоб ми розуміли, що допомога іншим робить нас більше людьми. Амінь.